Казка про Аладдіна і чарівну лампу. 16 частина. І цар звернувся до візира. Підведи його до вікна. Візир підвів Аладдіна до вікна, той глянув і не побачив свого палацу, а побачив тільки пустир. І він розгубився і не міг зрозуміти, куди ж дівся палац. Ну що, де твій палац? Гнівно вигукнув цар. І де моя дочка, кров мого серця, моя єдина дитина? Присягаюся твоєю головою, царю, відповів Аладдін, я нічого не знаю. Тож слухай, я помилував тебе тільки для того, щоб ти розшукав мою дочку. Якщо ти її не повернеш, я зіткну тобі голову. О, володарю, сказав Аладдін, дай мені 40 днів, і якщо я не поверну тобі дочку, рубай мені голову. Гаразд, мовив цар, але не сподівайся, що тобі пощастить втекти від мене. Я дістану тебе, хоч би де ти сховався, присягаюся своїм життям. Аладдін вийшов від царя смутний, невеселий, а городяни, побачивши його живим і цілим, дуже зраділи і вітали свого улюбленця захопленими вигуками. 2 дні сидів Аладдін у домі у матері, журячись і побиваючись, особливо сумував він за своєю дружиною, царівною Будур. А третього дня вирушив на пошуки. Де я знайду свій палац і свою дружину? Думав він у розпачі. Він довго простував навмання, аж поки опинився біля якоїсь річки. Аладдін хотів був кинутися у воду і втопитися, але швидко оволодів собою. Сівши на березі, він дивився на воду і в тяжкій журбі заламував руки. Ненароком торкнувся персня, який був у нього на пальці, і враз перед ним постав джин і вигукнув: «Я до твоїх послуг, володарю». Звеселів Аладдін і мовив: «О, рабе персня, я хочу, щоб ти повернув у місто мій палац і мою дружину, царівну Бадр аль-Будур. Але джин відповів: «О, володарю, цього я не можу зробити. На це здатен тільки раб лампи». Ну, то хоч перенеси мене до мого палацу, сказав Аладдін. Слухаюся і корюся, вигукнув джин і вмить переніс Аладдіна у країну Магріб, куди раб лампи, за велінням чаклуна, переніс його палац. Зрадів Аладдін, побачивши палац, і став думати, гадати, як же повернути царівну Будур, та нічого не міг придумати.
А що на землю вже спустилася ніч, то він урешті поклав кулак під голову і солодко заснув. Адже він не спав майже тиждень. Коли ж настав ясний ранок, Аладдін прокинувся, вмився в струмку, який протікав поблизу, а потім сів під вікнами палацу. А царівна Будур день і ніч плакала, ридала, побиваючись за чоловіком та за батьком, і проклинала магрібинця. Цього ранку невільниця, яка увійшла до царівни в покої, щоб одягнути її, визирнула у вікно і побачила Аладдіна. О, моя володарко, підійди швидше! Наш володар сидить під вікнами палацу, вигукнула вона. І царівна Будур відчинила вікно, і Аладдін підвів голову і побачив її. Вона привітала Аладдіна, і Аладдін привітав її, і серця їхні заполонила радість. Потім царівна сказала: мерщій, заходь через потайні двері, клятого магрібинця саме немає. Царівна звеліла невільниці, щоб та відчинила Аладдінові двері, а сама побігла йому назустріч. І вони обнялися і заплакали, і Аладдін мовив: Люба моя, я хочу в тебе щось запитати. У мене в кімнаті стояла стара мідна лампа. Ти її не бачила? І царівна Будур зітхнула і відповіла: через цю лампу й сталося з нами лихо, коханий мій. Аладдін попросив про все розповісти йому, і царівна розповіла, як виміняла в магрібинця стару лампу на нову. Вранці я прокинулась і побачила, що палац перенесено сюди, говорила вона. І магрібинець признався, що він зробив це завдяки чарам лампи. Тож тепер, коханий мій, ми перебуваємо у самій середині Магрібу. Чого хоче від тебе цей клятий чаклун? Що він тобі говорив? Спитав Аладдін. І царівна відповіла: він щодня приходить сюди і починає мене умовляти, щоб я забула тебе і стала йому за жінку. Він каже, що мій батько зіткнув тобі голову. І ще казав, що ти був злидарем, сином злидаря, і це він, магрібинець, допоміг тобі розбагатіти. Він клянеться, що кохає мене, але я його ненавиджу.
А чи знаєш ти, де він ховає лампу? Спитав Аладдін. І царівна відповіла: він носить лампу у себе за пазухою і не розлучається з нею ні на мить. Але мені він її показував. Зрадів Аладдін, це почувши, і мовив: я зараз піду з палацу, а ти накажи одній із невільниць весь час стояти біля потайних дверей і відчинити мені, коли я приходитиму. Я вигадаю якусь хитрість проти цього чаклуна. Аладдін вийшов з палацу і подався у степ. Там він зустрів якогось селянина, зупинив його і сказав: поміняймося одежею, дядечку. Селянин скинув свою одежу, і Аладдін убрався в неї. Потім він повернувся у місто, купив на базарі 2 диргеми дурману і пішов до палацу. І невільниця, яка стояла біля потайних дверей, впустила його. Увійшовши в покої до своєї дружини, царівни Будур, Аладдін сказав: я хочу, щоб ти перестала плакати і прикинулася, що вподобала чаклуна Магрібинця. Скажи йому, всміхаючись: завітай сьогодні ввечері, ми разом повечеряємо, доки мені сумувати. Піднеси йому кілька келихів вина і в один келих укинь цей дурман. Коли чаклун упаде, погукай мене. Все зроблю, як кажеш, коханий мій, мовила у відповідь царівна Будур. За велінням царівни принесли обід, і Аладдін поїв, і, вдовольнившись, пішов. А царівна Будур погукала служницю, гарно вбралася, надушилася. Незабаром з'явився магрібинець і, побачивши, що царівна приязна та привітна до нього, зрадів і звеселився.